Ви дивитесь новини на телеканалі НТА. Вітаю! У студії для вас працюю я, Мальва Вовк. За хвилину найголовніші події за середу 21 жовтня. Фатальне зіткнення. Внаслідок ДТП, яка трапилася у вівторок увечері, загинула людина. На автодорозі Східниця-Пісочне у Дрогобицькому районі водій автомобіля «Опель Віваро», 38-річний чоловік, прямуючи до Дрогобича, не обрав безпечну швидкість руху і не врахував дорожню ситуацію. Виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажним бусом «Мерседес-Бенц». За кермом цього авто був 35-річний місцевий мешканець. У результаті аварії загинув 58-річний пасажир автомобіля «Опель», житель Дрогобича. Чоловік помер на місці ДТП.
Окрім цього, травмувалися четверо людей. Це обидва водії, пасажир автомобіля «Опель» і пасажир автомобіля «Мерседес-Бенц». Всіх їх було госпіталізовано до Дрогобицької міської лікарні з травмами різного ступеню важкості. Зокрема, водія «Опеля» шпиталізували до реанімації.
Проти незаконних забудов уже вдруге спілка архітекторів разом із активістами та мешканцями обговорили найбільш актуальні проблеми містобудівного розвитку Львова. Фахівці обурені бездіяльністю мерії, яка не робить нічого, аби бодай зберегти архітектурні цінності, не кажучи уже про їх реставрацію. Незаконні забудови останнім часом з'являються як гриби після дощу. Чиновники без відповідних дозвільних документів руйнують пам'ятки архітектури задля власних потреб, кажуть місцеві активісти. Нині більшість із них шукають справедливість у судах, та втішного результату наразі немає.
І наразі результати є такі, що проти багатьох з нас відкриті кримінальні провадження, сфальсифіковані за боротьбу. Ну, враження таке, що в нас міська рада постійно гриби їсть, розумієте? Мухомор. Все це, ну, свавілля повне.
Учасники конференції переконані, тему незаконних забудов потрібно виносити на широкий загал, а то чиновники і надалі продовжуватимуть дерибанити Львів. Політичні партії в дечому схожі на бордель. Які б неподобства не творилися в задніх кімнатах, фасад і вітальня повинні виглядати пристойно. Для керівництва і тим, і іншим необхідна персона, якій довіряють, яка уособлює чесність і законослухняність. Саме такого типу особа приймає гостей у борделі. А щодо вождів політичних партій, бажано, щоб кожен із них володів такими чеснотами, аби не соромно було занести його ім'я у виборчий бюлетень, щоб він міг без боязні зустрітися з журналістами, охочими коперсатися в його брудній білизні, і щоб його минуле не особливо дратувало. Чи важливе зараз ім'я лідера партії, чи люди голосуватимуть просто за певну політичну силу, незважаючи на те, хто її очолює? Далі у нашій рубриці «Народ скаже, як зав'яже».
Тому що назви нові, а люди старі. Так що я вважаю, що то є прикриття.
Що то є неправильно.
Я вам хочу сказати, що наші люди голосують завжди за одних і тих самих, дивлячись на то, є нові лиця чи нема нових лиць. А на рахунок нових лиць я б хотіла сказати, що якщо б вони б почали би то робити трохи раніше і щось би зробили би, і потім би показали би це нове лице і сказали, от я вже щось зробив, може бути, то би щось би і дало. А так, я думаю, то нічого не дасть.
Моя думка, що це, напевно, половина на половину. Половина з них насправді можуть дати якусь свіжу кров в політику, а інша половина будуть збагачуватись за рахунок платників податків.
То важко дуже сказати. Я би багато сказав, але ліпше я промовчу.
Моя думка така, що старих не потрібно, але й молоді ще, певно, занадто юні для такої роботи.
Я думаю, нові партії. Хай трошки старі вже розібрались між собою. Ну, нові є, але чи то толк з тої нової партії буде? Чи та партія та дасть тим новим щось зробити? Так що я не знаю, чи нова партія дасть собі раду.
Це не допоможе 100%. Це не допоможе. Людина, якщо партія провинилася, якщо партія регіонів, то який з неї толк? З неї толк ніякого немає. Треба щось зробити, щоб тебе люди вибрали знову.
Я не бачу зараз нормальних кандидатів. Ні в мери, ні... А просто дуже мало інформації про них, про нових. Ніхто їх не знає.
Місцеві вибори не за горами. Обирати владу на місцях українці будуть уже цієї неділі. Відтак, уже на деяких виборчих дільницях робота кипить. Там монтують кабінки, готують скриньки, перевіряють списки. Як на дільницях готуються до виборів, далі у сюжеті.
З самого ранку на одній із виборчих дільниць гамірно. Тут столяри взялися демонтувати виборчі кабінки. Принесли із підвалу вже заготовлені каркаси. Залишилося доробити деталі і готово.
Ну, дадуть матерію, і ми обшиваємо. Значить, тут є теж, от бачите, рисочка, метка. Синє, жовте, синє, жовте, так як прапор. Так що до <laughs> виборчого процесу все буде готове.
А от у членів виборчої комісії роботи дещо назбиралося. Усі списки до неділі мають бути перевіреними. Та зізнаються, часу достатньо. Відтак все встигнуть. Аби в день виборів не виникало жодних проблем, голова виборчої комісії із членами ДВК проводить засідання, де, так би мовити, розповідає, що до чого.
Один, скриня, скриня 3, скриня 4. Ні, вперед, отак.
Та без неприємностей не обійтися. Члени комісії змушені із власної кишені витрачати кошти на канцелярське приладдя, бо те, яке виділила держава, не вирізняється якістю. До прикладу, ручки після двох написаних протоколів порожні.
Все, що нам потрібно, скотч, тому що багато бюлетенів буде багато, пакетування багато, мішків, ящиків, нехай 4, там дуже багато йде і скотча, і треба клей. Ми то все купили. Ручки, от, будь ласка, вчора ми купили такі ручки.
Загалом підготовка до виборів відбувається на належному рівні, запевняють на дільницях. Гострих та проблемних ситуацій наразі немає, і на округах звичайна робоча атмосфера. До слова, всього в області буде працювати понад 2000 територіальних та дільничних виборчих комісій у складі від 10 до 18 осіб у кожній. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Авторський проект Ірини Фаріон «Від книги до мети» вкотре зібрав митців та прихильників наукової та мистецької літератури націоналістичного спрямування. У рамках проекту презентували збірник «Бандерівські читання» та обіжник «Українські студії стратегічних досліджень» за редакцією Юрія Сиротюка, в'язня тюрем чинної влади. Поспілкуватися з автором проекту Іриною Фаріон прийшло чимало львів'ян, там побували і наші журналісти.
В рамках проекту «Від книги до мети» відбулася зустріч з його ініціатором, мовознавцем та політиком Іриною Фаріон. На традиційних презентаціях разом із автором тієї чи іншої книги пані Ірина розповідає про нову працю. Однак цього разу головного героя зустрічі, на жаль, не було.
Головний герой – перший політичний в'язень нової системи, системи Порошенка і Авакова. У цьому особлива печаль сьогоднішньої презентації, тому що ми презентуємо праці людини, яка не може сама про них сказати. Але ця презентація свідчить про те, що ідею ув'язнити неможливо. Людину можливо, її можна знищити, а ідею знищити неможливо. Тобто ми презентуємо праці, які створив Юрко Сиротюк, якого звинувачують зараз у терористичному акті під Верховною Радою 31 числа 2015 року.
Юрій Сиротюк – так звати автора, який взявся за написання збірника «Бандерівські читання» та обіжника Українській студії стратегічних досліджень. Власне, у них автор звертає увагу на зміцнення суверенітету української самостійної соборної держави.
Наш обіжник складається фактично з 10 статей, які стараються розглянути основні проблеми національної безпеки, як в сфері відбудови української армії, так і забезпечення інформаційної безпеки, забезпечення гуманітарної безпеки, забезпечення, власне, всіх аспектів захисту цивільних людей, оскільки можливі повномасштабні бойові дії, готовність до них і так далі.
Власне, на сторінках обіжника, що означає циркуляр, висвітлено комплексну аналітичну роботу у царині національної безпеки, розробку дієвих рекомендацій для уряду та ознайомлення громадськості з проблемами у сфері національної безпеки та оборони. Вперше журнал «Українські студії стратегічних досліджень» вийшов друком уже після ув'язнення Юрія Сиротюка, якому інкримінують причетність до подій 31 серпня під Верховною Радою. Автори та співавтори проекту розповідають, наступне видання буде присвячено аналізу так званих мінських домовленостей.
Гостем нашої студії сьогодні є доктор філологічних наук Ірина Фаріон. Вона є також автором проекту «Від книги до мети». Цього разу презентували збірник «Бандерівські читання» та обіжник Української студії стратегічних досліджень за редакцією Юрія Сиротюка. Отже, пані Ірино, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, чим особливою є ця зустріч?
Вона направду дуже особлива, тому що це зустріч без автора, без цієї людини, яка надихнула ці проєкти на життя і надихнула ці проєкти на їхнє видання. Йдеться про Юрка Сиротюка, депутата Верховної Ради сьомого скликання, який зараз ув'язнений, начебто за акції протесту під Верховною Радою 31 серпня. Ми цією презентацією, цією зустріччю засвідчуємо, що людину справді можна ув'язнити, людину можна знищити, людину можна розстріляти, але ідеї, які продукує яскрава особистість, загратувати неможливо. Тому цей обіжник, який я маю за честь показати, який називається «Обіжник Української студії стратегічних досліджень», ми напрацювали вже тоді, коли Юрко був ув'язнений. Що це означає? Зверніть увагу, пані Мальво, дивна назва «обіжник». Ми не звикли до такого слова.
Власне,
Насправді ми звикли до слова циркуляр чи директива. Тобто це певні вказівки щодо аналізу поточного політичного матеріалу, який стосується воєнних і військових справ. Юрко був у комітеті з питань оборони і безпеки, він напрацював понад 72 закони. Тобто він має колосальний досвід у цій царині боротьби. Після того, коли він не став депутатом Верховної Ради, він свою енергію спрямував на інтелектуальну інституцію і створив оцей недержавний інститут, який називається Українські студії стратегічних досліджень. Основне завдання цього інституту – аналізувати сучасну ситуацію у військово-воєнній царині і надавати рекомендації Міністерству оборони, Кабінету міністрів, Ради національної оборони і безпеки і обов'язково Комітетові з питань оборони і безпеки. Група людей, яка працює в цьому інституті, зробила таких, пані Мальво, 10 обіжників, які можуть живити сучасне українське суспільство і напрацьовувати відповідну модель розвитку обороноздатності нашої країни. Це перший проєкт, який ми сьогодні презентували. Другий проєкт саме Юрко Сиротюк, теперішній в'язень режиму Порошенка і Авакова, запропонував під час Майдану проводити бандерівські читання. Тоді, коли всі закликали йти на штурм безлюдної Верховної Ради, саме народилася оця ідея інтелектуалізувати наше середовище і екстраполювати творчість і діяльність Степана Бандери на теперішню політичну ситуацію. У цьому заході тоді, під час революційного Майдану, взяло участь багато науковців. Ми продовжили цю традицію цього року і в лютому цього року повторили бандерівські читання.
Ми видали цей збірник і також його презентуємо. Крім того, я би дуже хотіла, щоб шановні львів'яни познайомилися ще з одним проєктом Юрка Сиротюка, проєкт, який називається «Щоденник комбатанта». Тобто у нас 7% людей воює на фронті, і ці люди обов'язково мають залишити спогади. Вони мають стати істориками майбутнього, бо дуже часто нашу історію фальсифікують у найжахливіший спосіб. Ця ідея в Юрка виникла влітку цього року на фестивалі «Голосіївська криївка». Ми тоді з ним обговорювали, і я не думала, що він так швидко візьметься до її реалізації. Звісно, що зараз, перебуваючи у СІЗО, він не може цього реалізовувати, але реалізовуємо ми.
Важче.
І ще один проєкт, який він задумав, називається «Як нам облаштувати Росію». З одного боку, знущально, саркастично, іронічна назва, але йдеться про видання матеріалів кількох круглих столів, на яких обговорювали неминучий розпад цієї чи не останньої імперії в світі. Я сподіваюся, що це викличе зацікавлення у львівської публіки, і львів'яни усвідомлять, який надпотужний і цікавий інтелектуал сьогодні закратований.
А скажіть нам трохи більше про сам проект «Від книги до мети», його завдання.
Найосновніше завдання проєкту «Від книги до мети» – живити духовно наше суспільство. Не хлібом єдиним, правда?
А от я так розумію, що коли проект з'явився, були завдання певні, і чи вони змінилися за ці кілька років?
Так. Ви знаєте, змінилися. Коли проєкт зародився, це був 2011 рік, він мав перед собою завдання знайомити широке українське суспільство із працями науковців. Якщо письменник має в нас ще можливість вийти до публіки, то науковець абсолютно загерметизований. І моє завдання було, власне, таких є науковців, таких, вибачте, <laughs> науковців привозити до Львова і забезпечувати їм контакт з громадою, медійний супровід і так далі. Але потім межі наших взаємин розширювалися, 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 і у це наше спілкування ввійшли художники, співаки, меншою мірою політики, найменшою мірою політики. А те, що у жовтні ми презентуємо видання Юрка Сиротюка, це вимога часу. Проте, звісно, я скористаюся моментом і проанонсую наступну нашу зустріч у проєкті «Від книги до мети». Вона відбудеться у межах Міжнародного дня української мови і писемності 9 листопада, коли до нас завітає дуже знаний професор Олександр Пономарів, тобто і журналістське середовище, і філологічне середовище, історичне середовище знає цього вченого. Ми маємо встигнути подивитися у вічі класикові. Ми не маємо права розминутися з класиком. Ми маємо потиснути один одному руки. І ми маємо розуміти, що ми маємо стати максимальною опорою один для одного. У цьому і полягає суть цього проєкту.
Дякую вам дуже за розмову.
Дякую.
Успіху вам бажаю.
Дякую.
А ми повертаємося до новин. Це уся зібрана нашими журналістами інформація на даний час. Я прощаюся з вами, а за мить новини спорту з Андрієм Сиротяком. Не перемикайте.
Кредитна кома – такий діагноз можна поставити не лише Львівщині, а цілій Україні. Постійні стрибки валюти довели людей до відчаю. Кредитори вимагають надзвичайних сум, коли у людей їх просто немає. Це спонукає їх об'єднуватися у кредитний майдан та піти на місцеві вибори для того, аби самим себе захистити.
Ми делегували на вибори своїх кандидатів від кредитного майдану. Ми йдемо разом з партією радикальною, тому що радикальна партія відстоює наші інтереси, інтереси наших позичальників, інтереси людей, які постраждали від девальвації національної валюти, відстоює інтереси людей, які опинилися в скрутному становищі у зв'язку з жахливою монетарною політикою уряду і взагалі бездіяльністю Національного банку України.
Як заявляють представники кредитного майдану, за два останні роки по всій Україні близько 340 людей покінчило життя самогубством через кредитні борги. Інші ж не знають, куди себе подіти, адже кредиторам їхні проблеми не цікаві.
Коли людина отримувала, скажімо, 3 тисячі гривнів, і вона отримувала, можна казати, там 600-500 доларів, вона могла забезпечити своє життя і забезпечити виплату кредита. Коли на сьогоднішній день людина отримує 3 тисячі гривнів, то 150 доларів перерахунку, а платити треба 300-400 доларів на місяць.
Віктор Галасюк, кандидат у мери Львова, запевняє, радикальна партія робитиме усе можливе, аби домогтися допомоги держави тим, хто став заручником кредитної системи. Фракція уже підготувала законопроект, який дозволяє за американською та європейською практикою знімати пожиттєве боргове ярмо з громадян, які стикнулися з непереборними обставинами і не можуть сплачувати кредити.
Два головних аспекти – це захист тих людей, які постраждали через недолугу політику Національного банку, захист позичальників, які мають валютні кредити, кредити, які вони не можуть обслуговувати не зі своєї вини, підкреслюю. І друге, це надзвичайно важливо, це відновити режим кредитування, передусім виробничої діяльності в Україні.
Крім того, радикальною партією внесений в парламент законопроект про експортно-кредитне агентство. Він дозволить здешевити кредитування нових виробничих підприємств, які експортують продукцію за кордон, та підтримати розвиток малого та середнього бізнесу.
За результатами опитування, пропрезидентська сила БПП «Солідарність» зберігає лідерство підтримки в українському суспільстві, хоча довіра до неї за останній рік значно зменшилась. На другому місці «Батьківщина». Далі слідує Всеукраїнське об'єднання «Самопоміч» та Радикальна партія Олега Ляшка. При цьому соціологи зауважують, що Радикальна партія за останні місяці збільшила кількість своїх прихильників майже до 10%. Такий приріст експерти пов'язують з переходом фракції в опозицію та жорстку критику влади. На їхню думку, Ляшко мобілізував навколо себе електоральну увагу протестних сил, які зараз нарощують свої позиції в суспільстві. Згідно з опитуванням, прогнозована явка виборців порівняно з парламентськими виборами зменшилась з 59 до 55%.
Опитування було проведено в усіх регіонах України за винятком тимчасово окупованих Криму та деяких регіонів Донецької та Луганської областей. Статистична похибка становить 2,6%.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Зброя на поготові. У спортивно-стрілецькому комплексі СКА розпочався відкритий чемпіонат України з кульової стрільби з пневматичної зброї. Цей турнір є першим етапом відбору кандидатів до складу збірної України. На змаганнях боротимуться понад 200 стрільців за право участі в чемпіонаті Європи.
У Львові розпочався тиждень кульової стрільби. Хоча це дорослий чемпіонат, до участі у змаганнях допускають і юніорів. Перед учасниками декілька серйозних цілей, тому боротьба серйозна, а напруга зашкалює.
Я всегда настраиваю себя так, чтобы хорошо работать. Самое главное – это хорошо отработать старт. А все остальное, ну, как будет, так и будет. Ну, конечно, хочется поехать на чемпионат Европы, показать там, представить нашу страну все-таки. Да. Для меня это очень как привилегированно как-то. То есть для меня это очень и интересно, и все. Ну, будем стараться.
Деякі учасники чемпіонату зараз не в дуже хорошій формі, тому сподіваються більше на удачу. Дехто ж гадає виїхати на багаторічному досвіді.
Усі ці вірування, там не можна чогось робити перед стартом, це, я вважаю, ну, це просто відмовка. Ну, головне, звичайно, не бігати там багато перед самим стрільбою, бо буде поганий тонус. А так, взагалі, нічого секретного. Просто робота, плідна робота на психології, на техніці.
На цьогорічному чемпіонаті України виконують нову команду вправу змішаного типу. У парах стрілятимуть чоловіки та жінки, кожен по 25 пострілів. Сумою результатів визначать 8 команд, які виконають фінальну частину вправи. Таким чином оберуть найкращий стрілецький дует.
Цікаво, тому що дуже динамічно і наглядно. Команда з командою, 2 на 2, виконують постріли, хто попереду, діаграма на табло, та все видно на екрані. От, досить така жвава стрільба, і дозволяється там і шуміть, за своїх заохочувати стрільців. В общем, так весело проходить із шумом.
Змагання, під час яких відберуть кандидатів до національної збірної, триватимуть до 27 жовтня. Щасливці ж вирушать на чемпіонат Європи наприкінці лютого в Угорщину. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є».
Поки що з нулями львівський гандбольний дебютант чоловічої суперліги КДЮСШ ЛДУФК «Політехнік» не може здобути своєї першої перемоги. Наразі лише 6 поразок. Останні дві наші хлопці зазнали від запорізького ЗТР. У першій зустрічі галичани поступилися з рахунком 10-39, а в другій 17-33.
У табір на змагання на Жовківщині провели універсіаду Львівської області зі спортивного туризму. Участь у турнірі взяли 5 львівських вишів, студенти яких змагалися у пішому, водному та велотуризмі.
Бігали, їздили на велосипедах, ходили на катамаранах, а крім того розпалювали ватру, фотографували і співали. Усе це студенти львівських вишів робили у рамках універсіади Львівської області зі спортивного туризму.
Університети Львівщини мають можливість представити своїх студентів в видах туризму, такі як пішохідний, водний, велосипедний туризм. І маємо в програмі змагань універсіади ще конкурсну програму, де представляють колективи туристсько-спортивні, кафедри фізичного виховання свої фотоздобутки, конкурс фотографій, пісенні конкурси, і також туристсько-спортивна естафета входить також в конкурсну програму.
Змагання зі спортивного туризму представлені чотирма видами програми, які входять в загальний залік. Хоча усі члени команд заздалегідь заявлялися в певні конкурси, вони могли спробувати себе й в інших видах.
Ну, в нас, наприклад, двоє людей – це водне, тобто займались водним видом спорту, так само туристи, тобто, ну, різні, хто як готувався, до чого. Ну, секретних планів як таких не було, тобто, не знаю, надіялись на успіх, тренувались так по можливості, тобто, як могли.
Кожен вид програми представляють професіонали своєї справи, тому конкуренція була доволі серйозною. Універсіада тривала 2 дні, тому за цей час туристи могли і серйозно позмагатися, і активно відпочити.
Багато, дуже багато є вболівальників, цікаво. Гарна конкуренція з друзів, з Дублян. І весело, подобається. Чесно, дуже, дуже гарно сподобалося, гарно провів час. Погода трошки погана. Бажано було, щоб сонячна погода, взагалі було супер.
Паралельно з універсіадою Львівської області зі спортивного туризму провели ще й зліт туристів. Участь у змаганнях зльоту разом із студентами приймали ще й діти зі спортивних шкіл Львова та області.
Ці змагання, які проводяться, вони більше сприяють популяризації масового спорту, вони сприяють залученню якнайбільшої чисельності молоді, тому що ви чули статистику, що тут беруть фактично участь просто студенти, а не там якісь спортсмени, які мають якісь надвисокі досягнення. Тому я вважаю, що такі змагання потрібні.
Переможцями універсіади стала команда Національного університету «Львівська політехніка». Другу сходинку посіли студенти Львівського національного аграрного університету, а на третьому місці – Національний лісотехнічний університет, який вперше взяв участь в універсіаді. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА «Спорт, як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
У четвер, 22 жовтня, на нас очікує хмарна погода з дощем. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вночі температура повітря становитиме 4-6 градусів тепла. Місцями падатиме мокрий сніг. Вдень стовпчик термометра показуватиме 6-8 градусів із позначкою плюс.